В общем, це відео про те, що случилось з Мінчаком, що він зараз так виглядить і що взагалі буде з ним далі происходить. Зараз він виглядить отак із-за того, що трошки він не доїздив до кінця сезону, ну не трошки, а десь місяць, із-за того, що в нього заклинив мотор. Коротко історія. Їздив, їздив я на ньому, коли потихеньку, коли не потихеньку. І буквально за день до того я піджимав вихлопну і вирішив зазирнути в оце вікно вихлопне. І побачив на поршні такі непогані задіри. Після того я ще своїм другу казав, що там капець які задіри, що скоро може бути щось інтересне. І на слідуючий день буквально я виїжджаю на рибалку, їду, він почав дуже чітко перти, думаю, буду їхати. Їду, їду, тільки я заїжджаю в село, такий хлопок, взрыв, і щось полетіло в вихлопну. Буквально проїжджаю я ще кілометр, він взагалі стає тугий, оце взагалі не їде. І просто він глохне, я вижимаю сцепляння і все. Пускаю, колесо вже заблокувалось, все, почало тягати. І все, далі я встаю. У мене були такі моменти, що він глох. Е, Я не знаю, що він глох, ну неважно. Я думав, знов така фігня случилась. Думаю, подожду минуту, може ж одумається. Я підходжу до нього, кікстартер дергаю, все, вже кікстартер не проворачується. І все. Так, переходимо до мотора, в якому вигляді зараз є мотор, повністю розібраний, всі запчасті ось лежать на столі. Е, Єдине, що немає, це колінвала, по-моєму. Да, колінвала немає. Сама суть, е, що заклинило? Колінвал же ж поршень, тут, понятно, даже зразу можу показати, які тут серйозні задіри на поршні. Ну, може, для когось і не серйозні. Заклинив именно не верхній сепаратор, а нижній сепаратор на колінвалі. Після того, як в мене це все случилось, я притягнув його до друга додому, ми почали розбирати прямо там мотор, щоб подивитися, інтересно, що случилось. Ми знімаємо циліндр і бачимо, що все ціле, поршень цілий. Думали, все, коробка. Розбираємо коробка, все ціле, все крутиться, робить. А тоді ми вже допетрили, що дивимося, колінвал крутиться, а вниз не прокручується. І все, зразу понятно. Тоді я його притягнув сюди, поклав. Така обстановочка. Тут уже все стоїть. Жде свого времени. Начав розбирати, виймаю, а все, шатун так заклинив, його застопорило і все.
В общем, я вирішив не гратися, зняв цей колінвал, приніс додому, чисто молотком вибив той палець, і весь цей нижній сепаратор просто розсипався. По мотору що? Я його поки що просто зараз мию. Я наливаю ось в оцю ванночку, щіточку і мию. Що по мотору буде робитися? Все, що ціле, це ось генератор, коробка, все, все хороше, все нормальне. Єдине, поміняється колінвал. Понятно, що купиться новий поршень. По гільзі. На гільзі задіри є. Задіри такі, що чувствуються навіть пальцем. Плюс отут в одному продувочному вікні, ось тут. В общем, отам всередині є слід від е, голочки сепаратора. Е, Тобто ставитиметься новий колінвал і точитиметься гільза під е, новий поршень. Я так зрозумів, що гільза тут ні разу не точилась. Більше, по суті, тут нічого не робитиметься. То воно просто все намиється, наполірується, буде красивенький новенький мотор. Ось що по мотору. По суті, нічого такого страшного. А, і порегулюється коробка, вибивала друга передача. Іменно на високих оборотах. І все. А так, по факту, все ціле, все нормальне. А, ще єдине. Уже так, як я розколов мотор, поміняються ще сальники, вони не так дорого стоять, і подшипники колінвала і всі, всі, що тут є. Якщо вже сюди поліз, то вже хай воно буде поміняне. І все, в принципі, все, що по мотору. Трошки отлучимось від теми самого ремонту мотоцикла. Це мотоцикл зараз знаходиться не в гаражі, не в сараї, ніде, а в квартирі на другому етажі. Трошки вернуться назад, ще коли він їздив, я батькам казав: зажену мінчака на зиму, затягну, буду його тут робити. Я не розчитував, що мене заклинить мотор. Я думав просто щось там підкрутить, підчистить, підмазать. Ну, вже він заїхав сюди <laughs> не, не ціляком, а по запчастях. Отдельно рама, колеса, мотор. Е, то есть мінчак знаходиться в квартирі. Сусіди, звісно, раді. Обустроїв я йому тут такий уголок, поробив ось полочки, знаки повісив, зробив ось тут люстру, якраз це як робоче місце. Назва МОТОшорти — це назва канала і на Ютубі, і на Тіктоці. Є чат наших мотоциклістів, мотодрузів у Телеграмі. І ссылочки я тоді подобавляю. В общем, отакий маленький уголок я зробив для ремонту мотоцикла на зиму. Плюс тут тепло, нічого тут йому не станеться, потихеньку можна робити. Так, далі переходимо до рами. Що буде робитися по рамі? По рамі, по факту, тут нема нічого такого, що й робити. Одна права подножка трохи так просідала, бо тут ось не, не та шайба стоїть, от тут треба буде її переробити. Іменно що таке по металу ще. Бо, як кажуть, болячка мінчаків — це заднє кріплення мотора, ось вони взагалі одгнивші. Це вже тоді одріжеться, виріжеться і нове привариться. Основне, що буде робитися, це по проводці. Буде косметичний ремонт приборки, вона так помиється, підробиться. Ось що з приборки ще я вже собрав спідометр.
Він так файно виглядить. Е, Покрасяться пульти, про- вони обдеруться, покрасяться пульти і кантик самого спідометра. А все остальне це по проводці. По проводці, вообще, по суті, все робить, все блимає, все світить. Єдине, просто красиво її уложить, оці білі некрасиві шланги поміняти. І єдине, що сюди додається, замість стокової фари поставиться L E D-фара і більше всього, що L E D-повороти. Тобто проводка єдине, що трошки поміняється, через діодний мост буде підключена оця вся L E D освіщення. І все, по факту реально по проводці це просто красиво її укласти, зробити. Тут, кстати, по проводці прикол: у откидних задніх ножках пасажира лампочки світять. А по суті, по рамі все воно ціленьке, нормальне, не криве. Ще що за ходовку я хотів додати, именно по подвісці, це ось передня вилка. Вона в мене ще до цього була розпалась. Отут а, нижні ці стопорні кольця розлетілись. Вона просто помиється, там поміняється сальничок, вони по факту робочі. Просто помиється, почистяться, це попередку. По задку я весь сезон їздив, і мене трошки смущало той факт, коли я їду, горб, і мене підкидає, і ззаді такий удар. Я думаю, щось з амортизаторами. В общем, вирішив я розібрати амортизатор, розбираю його і бачу отаке движення. Тобто, по факту їздив я на самих пружинах. Я думав, вони розборні, ну тут нема гаєчки, щоб їх розібрати, то купляться назад нові амортизатори. Це те, що по подвісці. І добавить, е, по колесах на ямах повибивало спиці. Тобто, коли я їхав, отак, аж за... якщо колесо було на мотоциклі, я беру його, шатаю за барабан, і він отак ходуном ходить. Я попідтягую, ну там ось о, рука пролазить, спиць нема. Спиць подобавлять на колеса. Оце все, що по ходовій частині цього мотоцикла. Наостанок именно про зовнішній вид мотоцикла. Тобто про лакокрасочні, всякі такі моментики. З самого початку, як я його сюди приніс, я думав, обчищу, обдеру до голого металу, отдам, щоб мені покрасили бак, бардачки, крила. Раму думав і сам покрашу. А тоді я дійшов до такої думки, що не буду я нічого красити. Мінчак використовується в таких агресивних условіях, як ліса, поля, болота, всякі кущі, реп'яхи. Тобто жалко буде на ньому їх їздити в таких условіях. І чого я ще так подумав, того що ще воно все в не такому плачевному состоянні. Якщо збоку так дивитися на бак, він непоганий. І з другої сторони непоганий. Єдине, оце моменти тільки отут. Ну, що я з цим рішу? Ось сюди наклеїчку якусь бахнуть. І тут воно, ну тут ще даже не сильно в очі кидається. Бардачки теж не в поганому состоянні. Тобто ось є Рукою протер. Ну, якщо коротко говоря, вся краска рідна. В принципі, в непоганому состоянні, то я просто візьму його почи... ну, не почищу, а помию і трошки заполірую. Всякі маленькі ніжні царапинки, вони за... замажуться, уберуться. І крила так само, просто воно помиється, почиститься, все. Рама теж не трогатиметься. Якщо б я їздив на ньому іменно чисто по городу, по дорозі, можна було б і покрасити. Ну так як я зразу полізу на ньому поле в ліс, десь там об гілку бак дерону і все. Ну і єдині моментики такі, це вмятина тут маленька в баку, її теж легко вирівняти. І бардачки чуть-чуть ум'яті, це теж кияночкою воно вистукається. Так що краситься нічого не буде, десь наклеєчкою заліпиться і все, чистенько, красиво буде. По тому, що я ще зробив в мотоциклі, це я зробив нові номера. Старі номера мають такий вигляд. Уже тут порватий метал, вони вже погнуті, облущена емаль, ну, не дуже в прикольному вигляді вони є. Е, тому я зробив нові номера. Отакий вигляд вони мають. Вони алюмінієві, легенькі, красиві, такі непогані. Що я казав, що не буду прям дуже сильно заморачуватися зовнішнім виглядом мотоцикла, тому що нема сенсу вкладати дуже великі гроші в зовнішній вигляд, тому що, в принципі, він як собереться, все таке по нюансах зробиться, помиється, почиститься, і він, в принципі, буде нормально виглядати. Тобто не так, що ти виїжджаєш в люди і люди думають, що він там з мусорки виїхав. Ні, в принципі, нормально він виглядить. В общем, оце, в принципі, все, що я хотів розказати. Це получився такий вступний відеоролик про те, що, що з ним случилося і що з ним буде далі, що буде робитися, мінятися. Так що подальші відеоролики будуть чисто віддільно, наприклад, як ми робимо вилку, як ми робимо мотор, як ми щось робимо по проводці, по рамі, то вже все буде розбиватися на віддільні відоси. Так що все, можете далі слідити за цим всім ремонтом.